Безплідна смоківниця. На вершині, ген навпроти неба, мав господар пишний пишний сад. Смоківницю посадив для себе, зодягнув її в краси наряд. Небо поливало все дощами, промінь сонця ніжно зігрівав, ясний місяць темними ночами в тишині мелодію співав. Вітер гладив все розкішні коси, розносився шелест пишних віт, а Господь зливав небесні роси, щоб могла родити добрий плід. І пишалася вона нарядом, що красою зодягнулась див. А господар цей отого саду понад все одну її любив. Та минали дні, минали роки, час летів за обрії кудись. Смоківниця у саду широкім все чомусь не родила плоди. Проминали зими, весни, літо, й осінь попрощалася з теплом, листя осипалося із віток, але плоду все ще не було. Довго пан ходив, дивившись вгору, поміж листям плоду виглядав. І нарешті він сказав суворо: смоківницю, сину, цю зрубай, нехай даром землю не займає. Батьку, залиши її іще на рік, я її удобрю, обкопаю, може, ще принесе вона плід. А як ні, то скажеш тоді: досить, ти безплідна, нині вирок твій. Дерево, що плоду не приносить, зрубують і спалюють в вогні. Смоківниця та – це ми з тобою, наше віття славне, молоде. Скоро Бог прийде шукати плоду. Що, скажи, між листям він знайде? Чи знайде плоди, чи саме листя, що зриває вітер і несе? Чи знайде усе у тебе серце чисте? Час сьогодні думати про це. Чи знайде плоди Святого Духа? І любов, і радість, доброта. Якщо в тебе, друже, в серці сухо, то стоїш ти в Без плода. Може, вже давно погасла віра, довготерпеливість відійшла. З братом, ближнім вже не маєш миру, лагідність у серце не ввійшла. Милосердю місця не знайшлося. Здержливість пішла на задній план. Пригадай, ти смоківниця Божа, чом тебе ламає ураган? Бог зростив тебе в саду для себе, дав живої, свіжої води, милість благодаті шле із неба, щоб ти рясно родила плоди. Своє серце обнови у слові, що тече із Божої роси. І не спіши прожити без любові, плід найкращий Богу принеси. Амінь.
Амінь.